Без обстрілів на Дніпропетровщині. Вночі росіяни атакували два райони області. Зі ствольної артилерії двічі вдарили по Нікополю. Снаряди пошкодили три десятки будинків, четверо людей поранені. З градів окупанти також обстріляли Червоногригорівську громаду. Там зафіксовано майже 40 пострілів. Снаряди зачепили електромережі, пошкодили одну будівлю, дорожнє покриття. Обійшлося без постраждалих. Окупанти змінили тактику. Окрім нічних обстрілів по мирному місту, почали бити і вдень.
Зараз з'явилася ствольна артилерія, тобто ми балакаємо про калібри, скажімо, десь зразка 120-150 мм, які ворог посилає ці снаряди на нашу землю для того, щоб вони руйнували наше житло.
Із тимчасово окупованих територій Херсонської області бив ворог і по Криворізькому району. Росіяни обстріляли прикордонні території Широківської громади. А вже сьогодні вдень вони зі ствольної артилерії обстріляли Зеленодольську громаду, поцілили по Великій Костромці. Нині рятувальники обстежують територію, люди не постраждали. На Харківщині через російські обстріли двоє поранених: 22-річний чоловік із Золочева Богодухівського району і 31-річний чоловік з Чугуївського, повідомляють у Харківській обласній прокуратурі. Біля 5-ї ранку окупанти вдарили по Харкову ракетами С-300, а ввечері і вночі били з реактивних систем залпового вогню та артилерії по житлових будинках, дитячих майданчиках, обстріляли депо і гаражі. Найбільше постраждала Салтівка. У будинках повилітали шибки, перебито газову трубу, пошкоджені автомобілі.
В ванну присела, все, выстрел, все летит, все. И я даже не понимаю, что это такое. Сижу, упала в ванной, вот, порезалась вся. Неможливо до цього привикнути.
На території депо горіло два трамвайних вагони на площі 50 квадратних метрів. І поруч розташованому гаражному кооперативі горіло 7 гаражних боксів загальною площею 200 квадратних метрів.
На Донеччині у вогні не лише лінія фронту, а й населені пункти подалі від лінії зіткнення. У Торецьку росіяни обстріляли приватний сектор, поранено цілу родину. Серед травмованих шестирічна дитина. Також ворог бив по Кураховому та околицях Костянтинівки. Під ударом знову мирне населення. І вранці одна з ракет прилетіла в Дружківку. Дивіться репортаж Олега Корнієнка.
Це звичайний приватний сектор Дружківки. Напередодні ось на цій території ще росла городина, але сьогодні вранці росіяни сюди поцілили ракетою. Тепер тут жодних натяків на сільське господарство. Смертоносне залізяче змішало все з землею. Залишки меблів, будматеріали. Кілька соток перетворилися на величезний котлован.
С этой стороны теплица, там сарай, там душ и туалет. Потом сарай, и вот остался еще кухня. Так.
Геннадій, власник понівеченого подвір'я, й досі не може отямитися. Каже, за лічені хвилини до обстрілу він був біля свого городу.
Закрыл вчера помидоры.
Этот самый, утром решил в подвал занести. Занес две банки, поставил, пошел за другими банками. Как только зашел в дом, произошел взрыв. То есть, если бы я был бы здесь, в самом эпицентре, то я пострадал бы.
Нині все подвір'я Геннадія потрощене. У будинку розбиті вікна і понівечений дах. Сам же господар отримав незначні травми.
Ну, как тебе сказать, ну, стекла в спине, там, в руке, там, ну, уже постекла, повытирали уже все.
По Дружківці росіяни традиційно вдарили вранці, коли більшість людей поралися по господарству або ще спали. Та на диво обійшлося без жертв. Натомість під час вибуху пошкоджено з десяток приватних будинків та господарських будівель. Люди переконані, масштаби могли б бути більшими, але удар ракети припав на сиру землю. Напередодні у місті пройшли зливи.
Проснулся от грохота, стекла полетели.
Ну, ніхто не пострадав хоч?
Не, не пострадал. Да дедушка сам. Все остальные, семья вся выехала.
Подвір'я цього чоловіка від епіцентру прильоту за два будинки. Але вибухова хвиля була настільки потужною, що в його оселі стіни потріскалися, з даху зривало покриття, а вікна вилітали з рамами. Нині мешканці оговтуються від обстрілів і намагаються швидко прибрати їхні наслідки, перекрити дахи і забити вікна до настання дощів.
Уже ж куски остались. Это что поприбирали еще.
Ну, я і дивлюся, і у вас вікна повилітали, да?
Ну да. И не только вікна, вон там, посмотри, еще крыша пострадала.
Та навіть після пережитого Геннадій залишати палаючий Донбас не хоче.
Ну, он уже старшее поколение, и мы ж, как говорится, всю жизнь строились, к чему-то стремились. А сейчас ух, и всего, ну, не всего нету, хоть дом целый остался.
З Донеччини Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Не назвали. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш приїхав до Львова. Тут уже завтра він має зустрітися з президентами України і Туреччини. Як раніше повідомляли, на зустрічі із Зеленським Гутерреш обговорить ситуацію на Запорізькій АЕС, а також пошук політичного рішення для завершення війни з Росією. Це вже другий візит Гутерреша після початку повномасштабного вторгнення Росії проти України. Три лідери Великої Сімки, а саме Німеччини, Канади та Японії, підтвердили участь у саміті Кримської платформи. Онлайн зустріч відбудеться 23 серпня. До дискусій планують долучитися канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо і прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда.
Торік відбувся установчий саміт Кримської платформи. Це міжнародний координаційний механізм з деокупації Криму. Нині серед запрошених 48 учасників і ще представники країн Азії, Латинської Америки та Африки. Ну а восени планують провести офлайн зустріч за участю речників парламентів іноземних держав. На західному кордоні з Польщею повноцінно запрацював модернізований прикордонний пункт пропуску Краківець-Корчова. Облаштували його за кошти польської сторони. Пропускну спроможність пункту збільшили щонайменше наполовину. Насамперед це стосується вантажних перевезень. Сьогодні з опівночі тут відновили і рух пасажирських автобусів. Більше в нашому репортажі.
Від опівночі на пункті пропуску Краківець-Корчова запустили рух пасажирських автобусів на новому терміналі. Через нього проходить найбільше регулярних автобусних маршрутів. Це розвантажить інші пункти пропуску, переконані прикордонники.
Все, будь ласка, сусіднє віконце, митний контроль.
У Краківці на виїзд з України планують пропускати 30 автобусів за добу. Середній час оформлення – 40 хвилин. Також в рамках українсько-польського проєкту «Відкритий кордон» облаштували 6 павільйонів митного контролю для легкових автомобілів, а кількість смуг для вантажівок збільшили з 4 до 10.
Швидше оформляють.
Та, швидше оформляють. Надіємося, що ліпше буде. Ще був поляка там трохи швидше. І буде добре.
Пан Олег тиждень простояв у черзі, аби потрапити на кордон. Каже, із початком російського повномасштабного вторгнення кількість ваговозів значно зросла, особливо останні кілька тижнів.
Багато зерновозів їде, зерна, кукурудза, пшениця.
З Молдавії, молдавсько-український переходив, а потім приїхав сюди, тут ще відстояв і тепер вже попав на кордон. Більше в черзі, чим в їзді. Вже так то у нас, то, що неохота говорити.
Нині перед пунктом пропуску черги із понад 900 вантажівок.
В першу чергу пов'язано з блокуванням морських шляхів та нефункціонуванням повітряного сполучення. Всі вантажопотоки відповідно були направлені на західну ділянку державного кордону, в тому числі на україно-польську ділянку державного кордону. Тому відповідно ми зараз спостерігаємо таке накопичення вантажних автомобілів по всім майже вантажним пунктам пропуску.
Завдяки оновленню прикордонного пункту пропускну здатність вдалося збільшити на 30-40%. Та цього недостатньо.
Якщо до розширення приблизно 250 вантажівок проїжджало через наш кордон в бік Польщі, то зараз це сьогодні вже мінімум 450. Тобто ситуація збільшилася, але збільшився і трафік. І весь імпорт-експорт переорієнтувався через ці пункти пропуску, збільшився значно обсяг перевезень.
Натомість польські колеги заявили про готовність модернізації інших пунктів пропуску та запуску нового міжнародного пункту.
Ми будемо робити все, аби збільшити пропускну здатність інших пунктів пропуску з Польщею та відкривати нові.
Dlatego też będziemy podejmować kolejne kroki, żeby zwiększać przepustowość innych przejść oraz otwierać nowe.
Наступний пункт пропуску Нижанковичі-Мальховичі, який планували відкрити у 2025 році, запрацює вже наступного року.
W Niżankowicach, które było zaplanowane otwarcie na 25 rok, otworzyć za niecały rok.
Крім того, Україна нині працює над розширенням сполучення з іншими країнами, зазначив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Незабаром запрацюють два нових пункти з Румунією. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Свіжий випуск новин уже за 15 хвилин.